Росли, росли і за 2 дня дорослись. Де той ріст? Де 70 тисяч доларів по біткоїну і коли ж ті альти воскреснуть? Скільки можна їх топтати в болото? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми розглянемо перспективи руху біткоїна і всього ринку криптовалют в жовтні, а також коротко розглянемо, що ж відбувалося в вересні і чи вдалося нам заробити на цьому. А вже 11 жовтня ми проведемо наш стрім для всіх підписників, де будемо ділитися своїми баченнями ринку вже з оновленою ситуацією торговою, а також відповідати на всі запитання, в тому числі аналізувати криптовалюти, які будуть цікаві нашим підписникам. Для того, щоб потрапити на цей стрім, вам потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію. Далі пишете нам, і ми вас додаємо до стріму. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з огляду вересня. Що ж у нас сталося за вересень, чи щось вдалося в принципі заробити за цей місяць, і як легко продавці відібрали все, що можна було отримати протягом цілого тяжкого і повільного місяця вересня. Отже, бачимо місячний таймфрейм. У нас місячна свічка закрилася так, що продавці не змогли протиснути локальні мінімуми, що дає шанс на продовження росту, але і закрити ціну біткоїна вище 65 тисяч доларів також покупцям не вдалося. Тобто ситуація нагадує нову консолідацію, яка більше схожа на трикутник, і є всі шанси, що біткоін протягом жовтня спробує впасти в діапазон 59-60 тисяч доларів. За вересень біткоін умудрився від своїх мінімумів до максимумів показати рух ціни близько 25%. Що цікаво, якщо подивитися капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефіріум, тут такий самий результат в середньому показали альткоїни. Протягом вересня ми відкривали приблизно 12 позицій по альтах, деякі з них дійшли до перших цілей, так, і почали зараз локальний розворот, наприклад, Sol, біля 160 була перша ціль, далі Stark практично дійшов до кінцевої цілі і зупинився біля неї, то ми підставляли стопи, так, частково фіксували прибуток. Далі це був ІЦП, який ми теж показували, де фіксувати і яким чином ставити стоп, щоб не віддавати прибуток і дати собі можливість перезакупити ІЦП знову, якщо він буде сильний в ліквідній зоні. Так само непогано себе показала криптовалюта Data, до першої цілі плюс 40% вона дійшла, так, і от після руху в консолідації в межах 0,4, 0,5, 0,04, 0,05 долара вона пробилась вниз і зараз знову прямує до точки входу. Проте перша ціль була досягнута. Також непогано себе показав Ripple, який зробив 30%, це була перша ціль, прям цокнув в дану точку і почав розворот. І VLD, яка повністю Реалізувала трейд на 35%, навіть пішла трошки вище і зараз коригується. Якщо ви також хочете отримувати наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Крім потенційних трейдів, ми також публікуємо щоденну аналітику, де ділимося своїми враженнями від ринку, чи варто зараз торгувати чи ні, чи варто активно приймати якісь рішення, чи краще почекати. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйтесь. Швиденько переходимо на двотижневий таймфрейм і бачимо, що у нас тут так дійсно формується ось така от трикутна консолідація. Низ її може припадати приблизно на діапазон 59 тисяч доларів і, відповідно, верх вже був досягнутий. Тобто, по суті, протягом липневої свічки двотижневої утворилася ось така от консолідація, яка ще досі триває. Відповідно, протягом першої половини жовтня ціна біткоїна може далі коригуватися і падати вниз до нижньої межі консолідації, і буде дуже добре, якщо нижче діапазону 59-60 тисяч доларів ціна біткоїна не закріпиться. Особливо неприємними є тижневки, тому що протягом цілого попереднього тижня біткоін намагався зростати з 63 500 до 65 500. Протягом двох днів, перших двох днів нового тижня, повністю попередня тижнева свічка перекрита, поглинута, і це все було зроблено на маленьких об'ємах. Тобто зараз немає достатньої кількості покупців, щоб розвернути тренд, можливо, зупинити є локальний тренд падіння, маю на увазі. І будемо чекати на реакцію декількох днів покупців у діапазоні 62 тисяч доларів. Трьохденний таймфрейм також показує, що покупці були наказані, три попередні свічки були поглинуті однією. Денний таймфрейм показав, що все-таки ми дійшли до першої критичної точки, об'єми збільшені, і якщо завтра ми не продовжимо падати і не зможемо оновлювати попередні мінімуми, то є шанс, що у нас розпочнеться хоча б консолідація в діапазоні 62-65 тисяч доларів. Не почнеться, а продовжиться, тому що вона, по суті, триває починаючи з 19 вересня. Сфокусуємося тепер на менших таймфреймах, щоб зрозуміти, чого чекати цього тижня. Отже, протягом цього тижня ми бачимо, що покупці серйозно взялися за роботу, тому що ось у нас перша важлива критична точка – це діапазон 65 тисяч доларів, вона і була важлива до того, і бачимо, що саме тут стався розворот. І друга критична точка, яка є важлива, це діапазон 63 800. Ми бачимо, що тут намагались покупці змінити падіння, почати ріст, і після цього повністю всі спроби були поглинуті. Отже, діапазон 63 700, 63 800 – це є критична точка теперішнього падіння. Якщо покупці можуть пробити цю точку вверх, ми шукатимемо розворотний паттерн і вхід в лонг позиції як по біткоїну, так і по альткоїнах. Проте ретест діапазону 63 700, 63 800 дасть можливість довідкрити шорт позиції продавцям для продовження падіння. Тому зараз будемо слідкувати за цим діапазоном на меншому таймфреймі. І поки що Бачимо, що покупці не надто сильні. От прямо зараз, верніше 20 хвилин тому, закрилася 4-годинна свічка. Звісно, покупці спробували трошки повернути ціну біткоїна вверх, але такий паттерн більш схожий на продовження падіння, тому поки що ми спостерігаємо, подивимося, як закриється денка, і, можливо, вже завтра буде більш зрозуміло, чи є сенс зараз добирати лонг позиції, чи все-таки краще дочекатися локального відкату ціни біткоїна вверх і вже відкривати шорт позиції у середньостроковій перспективі. Чому ми так думаємо? Для того ми відкриємо графік домінування USDT, на якому ми бачимо не надто приємну картину. Отже, на графіку ми бачимо, що ціна, показник домінування USDT дійшов до критичної точки і оновив локальні максимуми, про які ми говорили у попередніх відео або у наших оглядах в клубі 99 друзів PS Trade. Тепер, якщо біткоін і весь ринок криптовалют має продовжити рости вище, підніматися домінування USDT не може. Якщо ми побачимо, що домінування USDT підніметься приблизно до діапазону 5,75-5,8% і тоді почне локальну корекцію знову в діапазон 5,5-5,6, це буде конкретний сигнал для того, щоб відкривати шорт позиції і закривати ось тут в діапазоні 5,5-5,6 свої лонг позиції, тому що далі нас буде чекати ріст домінування USDT і, відповідно, падіння, нова хвиля падіння крипторинку. Ну і кінцевий пучок солі, який зараз іде на рану покупців, це графік домінування біткоїна на денному таймфреймі. Попередні всі дні графік домінування біткоїна красиво падав, а сьогодні під час падіння ринку є шанс, що у нас не буде пробитий діапазон 56,6% вниз, і ми продовжимо рости по домінуванню біткоїна. Відповідно, альткоїни можуть досить сильно постраждати. Тому, роблячи висновок по теперішній ситуації на ринку, потрібно перше дочекатися, як розторгується ситуація в діапазоні 62 тисячі доларів. Якщо протягом 2-3 наступних днів ціна біткоїна не зможе закріпитися нижче даного діапазону, буде шанс на локальний відскок ринку. І тут ми вже будемо дивитися, у яку сторону відкривати позиції. Чи чекати продовження росту встановленнями максимумів, чи локальний ріст ринку використовувати для того, щоб відкрити шорт позиції, тому що в середньостроковій перспективі нас чекатиме падіння ринку, можливо, навіть до кінця року. Чекаємо критичних точок, не розстроїмося, не панікуємо і приймаємо рішення тільки в правильних місцях. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.